Доброго дня, підписники каналу Мої Цветочки. Сьогодні я вам хочу розповісти про свої не менш цікаві і не менш, не менш оригінальні квіти спатіфіліум. В народі його називають жіноче щастя. Скажу так, я довго мріяла про королівський спатіфіліум. Моя мрія здійснилася десь півтора роки тому. Я купила його, купила його набагато менше. Це він мене так за рік порадував. Купила я його десь так, як це мій, таким розміром, як мій, <laughs> я не знаю його назви, звичайний спатіфіліум. Е, е, коричневе на кінчиках листя, скажу чесно, без брехні, без всього. Так як в нас було дуже жарко, я їх <laughs> перелила. Ну і листя дало про це знати, що типа, мати, ти здуріла, ти нас перепоїла. Є в мене ще такий спатіфіліум, називається діамант. Зато, зате нові листячка, нове листячко росте без проблем, викидає нову квіточку. В висоту він метр десять, здається, я міряла. І шістдесят сантиметрів висота горшка. В догляді, як на мій погляд, це дуже неприхотлива, невибаглива квітка. Він, головне його вчасно підкармлювати, поливати, не переливати, не пересушувати. Це, як і всі інші рослини, вони цього не люблять. Далі, що я можу ще сказати, дуже любить підживлення. Підживлення любить, е, ну, у мене всі квіти люблять натуральне підживлення більше, ніж хімічне. Це та сама бананова кірка, те саме е, вугілля, вода з вугіллям, та сама настойка з часника. Все вони це дуже люблять і тому, мабуть, <laughs> мене радують, тому що мене я давала саженець зі свого звичайного спатіфіліума подрузі. Ну, що я можу сказати? В неї він досі не цвіте. Якщо мої цвітуть і радують мене майже цілий рік квітами, то в неї такого немає. Вона вирішила не заморачуватися, підживлює хімічними добривами.
Ну, ефекту в неї немає. Вона дуже, коли приходить до мене, вона загорається, що так, я буду теж так робити. Але коли вона приходить додому, вона про це все забуває, мабуть, не вистачає часу. Чи не так вона любить ці квіти. Ну, в неї не цвіте. У мене, скажу чесно, цвіте круглий рік. Може там зробити місяць пере... відпочинку і, на... і знову, потім знову цвіте і цвіте. Так що так. Якщо є які питання, задавайте, з радістю відповім. Показую вам те, що є, сказала правду. Перелила. І цвіток відреагував. Обрізати не буду, тому що мене на даний момент так влаштовує. Це я не перелила діамант, то він у мене трішки в кращому стані, ніж ці, що побільше. Бо я теж вважала, що їм жарко, що їх треба частіше поливати, пробувала, земля як наче суха, але ну, перелила. Моя, так сказати, мій недогляд. Так що буду рада відповісти на ваші питання, коменти. Дивіться, питайте. Е, є ще в мене, якщо бажаєте, можу розповісти про догляд за стреліцією. Це ще одна моя така давня мрія, яка збулася. І в уході мене дуже лякали всі люди, коли я приходила в теплиці, де росла спатіфілюма, і просила мені продати відросточок. Всі мене дуже переконували, що стреліція дуже тяжка в догляді, що вона дуже прихотлива, що той. В наступному відео я виложу її, покажу вам, яка вона у мене, розкажу, які нюанси з моєї сторони, що, що я роблю, вона в мене росте.